Добрий день, мої дорогі діти, дорослі. Можливо, та в принципі я впевнена, що кожному з нас приходило за ці дні в голову питання, чому так відбувається, чому це сталося, за що це нам? Людина – це частина природи, тому я спробую вам це пояснити на прикладі метафори, пов'язаної саме із природніми процесами. В світі існує дерево, найбільше, наймогутніше, найміцніше, найвище. Називається воно секвоя. Можете почитати про нього в інтернеті, можете знайти фото, як воно виглядає. Це дерево унікальне, таких подібних у світі немає жодних інших. Так ось, це дерево багато років із своїх шишок не викидає насіння, з якого можуть прорости молоді дерева. І лише коли в лісі трапляється пожежа і все навкруги згорає, знищує полум'я, під впливом високої температури, а це більше 200 градусів за Цельсієм, шишки розкриваються і насіння випадає. І тоді на знищеній полум'ям землі проростає нове покоління дерев, яке буде рости і зростати віками. Старі дерева теж витримують, виживають, тому що на протязі багатьох років накопичують у своїй корі вологу. Так зараз аналогічно сталося і на нашій Україні. Нас кинули в пекло вогню, створили на нашій землі пожежу, яка знищує нашу землю. Але, не дивлячись на те, що все навкруги горить від болю і в полум'ї ракет, в такій ситуації кожна людина проявляє свої найкращі якості, сили і духу заради того, щоб відродитися, жити далі, щоб наша Україна продовжувала жити і квітнути. Маленькі вистоять у цій боротьбі. Дорослі теж мають гарт і силу вистояти, тому що на протязі багатьох років у них кріпла і розвивалася впевненість у тому, що ми вільний народ. Кажуть, сильним завжди даються великі випробування. І коли Господь благословляє, то посилає випробування духу, міцності та віри. Ми обов'язково пройдемо це випробування, ми витримаємо. Все буде Україна!